Одна з останніх великих ставок головнокомандувача була присвячена темі фортифікації. Президент навіть заявив, що мін і бетону у нас достатньо і будуть активізовувати цю роботу. Но тут виникає яке питання? По-перше, що, на ваш погляд, це означає, такі рішення ставки? Чи це ми переходимо в якийсь варіант стратегічної чи тимчасової оборони? По фронту, зважаючи на період, зважаючи на допомогу, ну, зважаючи на ряд якихось факторів, які ви, я думаю, можете більше підкреслити. І е, другий момент, чи погода якраз, от те, про що ви сказали, те, про що ми зараз говоримо, не заважатиме цьому процесу, тому що взимку, напевно, ну, складніше проводити такі роботи.
Звичайно, що складніше, але є сучасні марки бетону, які застигають і при мінусовій температурі, а сучасна техніка дозволяє працювати і в мороз. Чому дійшли до цього рішення, до цього висновку? Виявилося, що лінія Суровікіна – це доволі серйозна інженерна споруда, ну, яку ми повноцінно поки що не прорубали. Ми десь там залишилися і залишаємося посередині. Є усвідомлення того, що після того, як Путін вкотре стане президентом, він може оголосити велетенську мобілізацію. І, і від півтори до трьох мільйонів людей, а вони декларують саме такий свій мобілізаційний ресурс, ми проігнорувати не можемо. І цілком можливо, що на весну, чи, скажімо, ближче до літа може статися з їхнього боку велика контрнаступальна операція. До неї треба готуватися вже. Тому оцей крок у напрямку побудову укріплених районів з нашого боку на цю хвилину є цілком логічним і доцільним.
Пане Петре, зважаючи на всі заяви, які ми зараз маємо, зокрема, от хотілося б і процитувати Єнса Столтенберга. Вчора було важливе засідання і вперше в форматі от Ради Україна-НАТО. Звичайно, це такий новий формат, його всі відзначили, що це такий певний крок вперед, так, в наших стосунках із Альянсом. Але після, ну, після цього засідання Єнс Столтенберг вийшов на прес-конференцію, в нього запитали про еф шістнадцять. Він сказав, що еф шістнадцять кардинально не змінять ситуацію на фронті в двадцять четвертому році і, відповідно, треба готуватися до дуже довгої війни. От як ви сприйняли цю заяву Єнса Столтенберга і що вона означає в контексті наших планів на двадцять четвертий рік?
Я посмію не погодитися із точки зору, що авіація не буде вирішальною, буде вирішальною, але є один момент – кількість цієї авіації. шістдесят одна машина дуже добре, але нам треба щонайменше сто вісімдесят. Чому він так говорить? Є серйозна психологічна проблема, підкреслюю, психологічна. Вони також люди, вони страшенно бояться перейти оту лінію, яка в розумінні Путіна буде безповоротною. Що якщо ми отримаємо справжню повноцінну перемогу на полі бою, обвалимо хоча б південний плацдарм, чи навіть вийдемо до старої лінії розмежування, то Путін може відважитися на якісь такі кроки, які будуть фатальними в їхньому розумінні. Це застосування зброї масового ураження. І вони на людському рівні банально цього всього бояться.
Не треба думати, що це якісь особливі люди, такі самі, як і ми, з крові, плоті і кісток, мають свій світогляд, мають свої недоліки, мають своє світобачення і тому подібне. Отут лежить проблема, неподолані фобії у частині того, що стосується блефу Путіна щодо, щодо ядерної зброї.
Пане Петре, ще одне питання з приводу авіації, так би мовити, да, з приводу дронів, звичайно. От видання Forbes Україна написало, що Росія виготовляє майже в шість разів більше F P V дронів, ніж е, українські виробники. Українські виробники щомісяця поставляють п'ятдесят тисяч таких дронів, і такий виробничий обсяг е, перекриває лише десять-п'ятнадцять відсотків від загальної потреби української армії. Зрозуміло, що тут треба покращувати наші показники. А як це виглядає на фронті, як це позначається на фронті, пане Петре?
Ну, дійсно, дрони – це зараз дуже серйозна ударна сила. Хочу нагадати, що із травня місяця саме завдяки дронам «Камікадзе» ми підняли рівень винищення їхньої артилерії. Якщо до травня місяця росіяни втрачали в межах двісті-триста гармат, то із травня починаючи п'ятсот п'ятдесят три, у червні шістсот вісімдесят вісім, у липні шістсот сімдесят сім, у серпні шістсот дев'яносто одна гармата і абсолютний рекорд у вересні дев'ятсот сорок сім. Якщо все скласти разом, поза три тисячі шістсот, ділимо на сімдесят два, така штатна комплектація артилерійської бригади, то маємо майже п'ятдесят бригад. І п'ятдесят відсотків всього всього досягнуто завдяки дронам «Камікадзе». Треба дуже уважно, спокійно і дуже виважено ставитися до того, що пишуть світові майданчики, навіть і дуже з дуже великим іменем. Ми вже переконалися, що вони вкидали не один, не два, а десятки разів корисну для противника інформацію. От коли би подібні цифри озвучив, скажімо, Чарльз Браун чи будь-хто з інших високопосадовців, особливо військовиків Європейського Союзу і НАТО, от до них, направду, треба було би вже ставитися дуже прискіпливо. На, направду, противник зумів побудувати певні виробничі потужності у частині, що стосується технологічної зброї, але впевнений майже на сто відсотків, що більша частина всіх дронів, котрі вони застосовують на передовій, вони так само, як і ми, закупляють за кордоном. Тому не треба перегрівати тему, що, от, мовляв, вони вже мають таку кількість дронів, яка може щось змінити. Якби це насправді було так, вони б вже давно з їхньою допомогою пройшли Авдіївку, але ж це не відповідає дійсності.
Це правда. Пане Петре, із вашого дозволу, останнє питання, воно дуже маленьке, але таке, ну, приємне, в принципі, для нас щодо нашої підтримки в Чеській Республіці. Там зібрали півмільйона доларів на подарунок для Путіна, в рам-, так і назвали цю ініціативу, на купівлю вертольота Black Hawk для Головного управління розвідки України. Що ви думаєте про цю ініціативу? Чи варто було таку суму, серйозно, п'ятсот тисяч, ну, півмільйона доларів витрачати на Black Hawk? Ну і насправді, що це за машина, як вона нашому ГУР допоможе, чи в наших реаліях краще щось інше обрати?
ю аш, ю аш шістдесят, якщо мені не зраджує пам'ять по номенклатурі, доволі хороша машина, багатофункціональна, може мати на борту некеровані авіаційні ракета класу «Гібра», може мати довісне найрізноманітніше кулеметне озброєння, починаючи від М шістдесят чи М двісті сорок чи М двісті сорок дев'ять і ще багато інших, скажімо, високошвидкісна двадцятиміліметрова, ні, гармата, ні, мініган М сто тридцять чотири, така на шість стволів. Дуже поліфункціональна і потрібна машина, як у частині транспортування особового складу до шести піхотинців там може бути повністю е, десантована, але є нюанс, вона не коштує півмільйона, вона стартує, якщо мені пам'ять не зраджує, від чотирьох мільйонів. Ну то, щоб її купити, то треба ще дуже серйозно піднапружитися.